Не можна було навіть стояти, бо ну, землі було вивезли і повністю це будують. Саме укриття, площа його йде чотириста шістдесят квадратних метрів. І якщо брати за всіми рекомендаціями, це майже триста дітей ми можемо брати за один раз. Е, якщо враховуючи, що у мене в шко-, в нашому навчальному закладі тисяча вісімдесят дітей, е, але це і початкова ж і середня ланка тисяча вісімдесят, то в принципі будемо працювати, ну, дві зміни. Будемо, е, якось роз, е, роз, розміщувати, а може почергово. Я зараз сто відсотків не можу, е, обіцяти, як повністю буде організований навчальний процес, але якомога більше, щоб діти знаходились іменно на, в закладі освіти.
У вас є пожежна сигналізація?
Е, Ще ні, але вже проплачена у нас і проєктно-кошторисна документація. Ми вже працювали з підрядною організацією, вже і план схеми, де що розміщено є- буде, є, тому ну, працюється.
Коли тут розпочалися роботи і коли планується, що воно закінчиться?
Е, По планах кінець липня повинні закінчити, бо вже і потім, як я знаю, планують і садочки трошки підключати, щоб сюди, щоб відкрити сусідні садочки, щоб діти вже могли.
А які садки?
У нас тут е, на т- е, чотири садочки ря- поряд: шістдесят третій, шістдесят перший, сімдесят дев'ятий і вісімдесятий.
Вони ходитимуть в це укриття, у них нема своїх.
Ні, ні. Буду, ну, будуть ходити у себе, а до нас тільки за потреби в укриття і все.
А вистачить їм чотирьом садкам приміщення на триста чоловік?
Ну, я думаю, ми будемо якось кооперуватися. Звичайно, що всі садочки, всі групи, це не, неможливо буде. е, е,